У мерехтливому серці Південно-Східної Азії розташована місто-держава, що подолала всі перешкоди, чисті вулиці, інфраструктура світового рівня.
Величні хмарочоси.
Сінгапур – це диво сучасної цивілізації, але так було не завжди. Колись це був бідний, вразливий порт без природних ресурсів і з малою надією на виживання. У центрі цієї трансформації стояв унікальний чоловік Лі Куан Ю, людина зі сталевою волею, неперевершеним інтелектом і невпинним баченням. Він був не просто політиком. Він був батьком-засновником, архітектором нації, яка піднялася з труднощів до процвітання лише за одне покоління. Пілотів Сія я не зустрічав. Сія. Лі Куан Ю – засновник сучасного Сінгапуру. Лі Куан Ю народився 16 вересня 1923 року в китайській сім'ї середнього класу під час британського колоніального правління.
З юних років
Лі вирізнявся не лише розумом, а й дисципліною та допитливістю. Він вільно володів англійською, китайською та малайською мовами і мав відмінні успіхи в школі. Але його світ похитнувся під час Другої світової війни, коли японські сили вторглися й окупували Сінгапур. Ті роки злиднів під чужоземним пануванням залишили незгладимий слід. Саме тоді Лі побачив вразливість колонізованих націй і нагальну потребу самоврядування. Після війни Лі вирушив до Англії вивчати право в Кембриджському університеті, де закінчив навчання з відзнакою. Він повернувся до Сінгапуру як адвокат, але його вабив не зал суду, його вабила політична арена. У 1954 році Лі став співзасновником Партії народної дії (PAP), лівого антиколоніального руху, що швидко набирав сили. Харизматичний і красномовний, Лі полонив натовпи промовами, що поєднували сміливе бачення і сувору правду. Він мало терпів ідеалізм без дій. Для Лі політика була не про владу. Вона була про виживання.
У 1959 році Сінгапур здобув самоврядування, і Лі став його першим прем'єром у 35 років, але знав, що справжньою метою є незалежність. У 1963 році Сінгапур приєднався до Федерації Малайзії, вважаючи, що єдність принесе економічну силу та расову гармонію. Але напруга зросла – ідеологічна, етнічна та політична. Всього через 2 роки Сінгапур був вигнаний з Малайзії, що призвело до кризи молодої держави. 9 серпня 1965 року Сінгапур став незалежною республікою не за власним вибором, а з необхідності. У телевізійному зверненні Лі стримував сльози. «Для мене це момент болю, бо все моє життя, розумієте, все доросле життя я вірив у злиття і єдність цих двох територій. Шанси були проти них. Маленький острів без природних ресурсів, без армії та з глибокими етнічними розбіжностями. Але Лі не вагався. Він засукав рукави і взявся до роботи. Його уряд започаткував національний план, заснований на меритократії, мультирасовості та доброчесності. Корупцію було знищено. Державну службу перетворили на одну з найефективніших у світі. Освіта стала основою зростання, а англійська стала спільною мовою для об'єднання багатомовного суспільства та інтеграції у світову економіку. Сінгапур відкрився світові. Лі залучав іноземних інвесторів, будував торговельні зв'язки та перетворив місто на центр фінансів, судноплавства і технологій. Програми державного житла надали громадянам гідність. Для захисту острова запровадили національну службу. І весь цей час Лі керував у стилі, який викликав і захоплення, і критику. Він був авторитарним, але ефективним, часто нетерпимим до інакодумства і готовим використовувати правові засоби проти критиків. Але він вважав, що демократію треба адаптувати до потреб малої, вразливої, багатонаціональної держави. Стабільність для нього була безкомпромісною. Спадщина Лі, однак, не лише в порядку, вона полягає у надзвичайному прогресі. За його керівництва ВВП на душу населення Сінгапуру злетів, тривалість життя зросла, злочинність впала, і країна за кілька десятиліть стала економікою першого світу.
У 1990 році, після 31-го року на посаді прем'єр-міністра, Лі добровільно пішов у відставку, передавши кермо влади Го Чок Тонгу. Він залишився в уряді як старший міністр, а пізніше як міністр-наставник, продовжуючи формувати політику за лаштунками. Його син Лі Сянь Лун став прем'єр-міністром у 2004 році, продовжуючи справу уряду, сформованого ідеалами батька. Поза політикою Лі був відомий своєю непохитною відданістю дружині Ква Геокчу, його інтелектуальній рівні та довірениці на все життя. Її смерть у 2010 році спустошила його, проте він продовжував служити з тихою стійкістю в останні роки. Лі зберігав гострий розум і вдумливість навіть у похилому давав інтерв'ю та писав книги, зокрема «Від третього світу до першого», описуючи надзвичайний злет Сінгапуру.
Він віці.
Він не прагнув загального захоплення, але очікував, що його зрозуміють за вибір, який зробив, і країну, яку допоміг збудувати. 23 березня 2015 року Лі Куан Ю помер у віці 91 року. Країна занурилася в жалобу. Понад мільйон сінгапурців вийшли на вулиці, щоб віддати шану. Прапори були приспущені. По всьому світу лідери та громадяни вшановували державного діяча, який довів, що з чіткою метою та сміливістю діяти навіть найменші нації можуть досягти величі. Лі Куан Ю не просто керував Сінгапуром, він створив його, цеглина за цеглиною, закон за законом, ідея за ідеєю, і цим змінив хід історії. Це історія Лі Куан Ю, батька-засновника, будівничого нації, людини, яка наважилася мріяти і втілила мрію в реальність. Дякуємо за перегляд. Якщо маєте ідеї для наступного відео, поділіться ними в коментарях нижче. Ми обов'язково відзначимо ваш внесок.